Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я вирішила записати вам щось типу влога, буде Get Ready With Me, обов'язково зніму якісь зміни, хочеться з вами більше в такому режимі реального часу поговорити, де, в принципі, формат влогів, він достатньо зараз таки популярний, і я бачу, що глядачу це подобається. Тому сподіваюся, що і мої влоги будуть не виключенням. А зараз і просушу волосся, і нафарбуюся, треба мені трошечки від'їхати. Вчора мені стрельнуло у голову, і я навела просто шалені порядки в своїй кімнаті. Зараз вам це покажу. Взагалі-то все почалося із цього ліжка. У мене ось тут було оце узголів'я, воно таке було м'ягеньке, але дуже сильно потріскалося і виглядало вже максимально непрезентабельно, негарно, і мені взагалі не подобалось. До того ж, я от в цьому місці завжди у мене було місце для зйомки, тому що тут стояв великий стіл. І я знімала на фоні ось цього ліжка, і видно було, що ото воно поцарапане. Я почала його здирати. Я його здерла, мені Міша, син, допомагав, і ми з ним <laughs> ну, практично повністю все здерли. Там, де воно менше облазило, було достатньо важко його здирати. А потім я зрозуміла, що все рівно мені не подобається. І я, коротше, почала дивитися, як воно взагалі там прикріплено, тому що я такий далекий просто от від всіх цих шурупів і всього решта. Воно було прикріплено тут з боку іншого ліжка, я його відсунула, повідкручувала оці ці шурупи, на які були прикручені саме цей м'якіш. Побачила, що в принципі досить непогано виглядає і без нього. Я його відкрутила, зняла і винесла. Потім я вирішила, що треба робити далі якісь зміни, і от якраз таки оце місце у мене тепер дуже таке красиве і гарне, мені от подобається прям. У мене отут стояв стіл. Я знімала від вікна найкращий фон, найкраще світло від вікна, і це, ну, дуже гарно завжди виглядає. Тепер у мене я поставила, перемістила дзеркало. Дзеркало у мене взагалі-то стояло ось на цьому місці. На цьому місці я <laughs> поставила оцей от стелаж. Комод в мене стояв ось тут. Коли я зняла дзеркало з цього місця, мені взагалі здалося, що дуже пусто виглядає, порожньо, і я поставила сюди стелаж і комод. Насправді мені це не дуже подобається, мені не дуже подобається саме цей стелаж, тому що він заставлений повністю. Хочеться мені оце прибрати цей візуальний шум, але я поки не знаю, куди все те добро діти. Отут у мене стоїть отакий от мій туалетний столик із дзеркалом, і його прибрати нікуди перемістити неможливо, тому що це дзеркало, воно дуже важке і воно там прикріплене просто намертво до тієї стіни, тому його я взагалі не трогаю, не чіпаю. А отут от зробила собі таку красиву Зйомочне місце, будемо так говорити. І тепер дзеркало, воно більш таке функціональне. Чому? Тому що тепер від вікна буде падати на мене світло, і я зможу тут знімати, наприклад, якісь от там збиралочки, да? Тому що мене буде гарно видно в дзеркалі. Знайшла пуфика, оце цього, це я взагалі Міші в спальню купляла, він ним не користується. Поставила вазончик на фон. Уже я тут присідала і думала, як я буду знімати тепер тут, тому що на столі було дуже зручно знімати. Я, не знаю, думаю, поки придбати собі, можливо, якийсь ще маленький столик саме для зйомок. Тут у мене вікно з подряпаними <laughs> ролетами. Я вже замовила нові, і якраз таки сьогодні поїду на нову пошту, я їх заберу і будемо з вами кріпити нові ролети, тому що оці вазончики дуже гарні, зелені, вони просто погорять, бачите, і трошки буквально перетримуєш на сонці, і вазони горять. Це дуже шкода, а вони дуже гарно виглядають, і це взагалі одні із небагатьох вазончиків, які я люблю і які мені подобаються. І упала одного разу моя ось ця от картина, і вона розбилася, треба її перешити, як ото воно, тому що там заднік випав, і воно, коротше, тепер треба його перешивати чи перевстановлювати в рамку. Значить, отак от тепер виглядає все в моїй спальні. Тут, до речі, там деякі свої штуки поховала, тому що я не знаю, куди їх поставити, включно із цією от поличкою тепер. Ну, отак якось все це діло тепер виглядає у мене. Буду дивитися, якщо мені щось в процесі експлуатації, так скажемо, буде не подобатись, то тоді знову будемо щось змінювати. Так, а поки зараз буду сушити волоссячко і повертаюся потім до вас. Оце, до речі, так в мене виглядає волосся, таке, знаєте, супер м'ягеньке, супер розсипчате, отаке ніжненьке, коли нічого зайвого немає, нічого не обтяжує ніякі продукти для волосся, я маю на увазі. Це я говорю до того, що після деяких шампунів, <laughs> яких я вам говорила, у антифаворитах, перепрошую, то от у мене прям відчувається якесь обтяження. А в цілому, коли я нічого такого зайвого не наношу, сьогодні я нанесла Свій кондиціонер незмивний, термозахист, тобто і помітно, що це те, що не обтяжує моє волосся. І до того ж скористалася звичайним шампунем, знаєте, який зараз, ну, я просто в шоці, <laughs> там якийсь супербюджетний і так далі. Тому що дорогі, як виявилося, не всі прям хороші. Ну і да, і волосечко таке от подвижне, м'ягеньке, ну і так далі. Але воно, цю свіжість, оця тримається, ой, ну максимум до вечора. Такий собі look of the day. Що на мені? Значить, у мене такі casual штани від бренду Outventure. Це в спортивному магазині, наскільки я пам'ятаю, я в Athletics купувала їх. Значить, вони такі легенькі, знаєте, на оцю цю погоду, демісезон, цей перехід, оце до літочка вже, типа, і не дуже жарко, але ще й не шорти, то от вони прям ідеально класно підходять. Футболка у мене з Goldie. Дуже класна футболка, мені прямо вона дуже подобається. По-перше, вона така оверсайзна, її можна і трошечки підзаправити, як, в принципі, я люблю це робити. І тут цікавий класний такий от принт. Далі. На низ у мене підуть ось такі от кросівки від бренду Estro. Вони дуже такі масивні. Я думала спочатку вдягнути свої New Balance, а потім передумала, тому що оці от виглядають так просто ще більш масивно. Трошечки мені здається, що от саме в цей стиль впишеться ось ця от пара взуття. Так, є. І я вам хочу сказати, що я дуже люблю, коли шнурки От прям зав'язану отак от спереду, як це зараз зроблено у мене. Сумочка, я собі, до речі, нещодавно придбала бананку отаку от, по-перше, для бігу, тому що все рівно телефон, наушники кудись треба покласти, але я планувала її носити на поясі, але для цього діла вона не дуже підійшла. Чому? Тому що тут найкоротший етап, коли можна затягнути ось цей от ремінь, він все рівно <laughs> великий. І тому я її ношу на, ну от як класичну тип бананку, ось так от. І вона мені прям дуже подобається. Це, до речі, Converse, і я її купувала в Інтерспорті. Ну і, звісно, чого нам ще не вистачає, це окулярів, тому що погода сонячна. Я, до речі, собі придбала новенькі від Polaroid. Мені подобається цей бренд. Мої, які я ношу зараз, відносила я їх, не знаю, напевно, років 3, і вони прям були в ідеальному стані. Я собі придбала трошечки таку іншу модельку. Тут уже ось така от у нас пряма лінія. Мені подобається, як вони, коротше, виглядали у мене на мені. Що то таке, типа на модному. Не знаю, мені, коротше, подобається. Ну і в цілому отак от ми виїжджаємо. Повернулася тільки що, пообідала, почистила зуби і забрала посилочки. На Notino дещо замовляла якраз таки для догляду за брекетами. До речі, якщо не бачили моє відео про брекети, чомусь воно взагалі не пішло. Ну, я розумію, що <laughs> якби не дуже популярний формат, особливо якщо брати для мого каналу. І також замовила сюди ролети поміняти. Будемо сьогодні з вами оце ці зміни всі, напевно, разом робити. Тому зараз сідаю за зйомку, ще сьогодні в тренажерку треба з'їздити, тому багато <laughs> справ. Розпакую посилочку для окремого відео, а це потім розпакуємо і одразу десь його це спробую сама наліпити на <laughs> вікно, тому що мої подерті, вони ну, повністю там, да, пів, вважайте, вікна не закриті через те, що оця от пані, яка зараз так мирно відпочиває, да, на підвіконні, вона от його все це і поздирала. Але, ну, не дуже мені подобається без ролетів, але я хотіла взагалі штори, потім подумала, що і штори якось мені не дуже хочеться, тому поки зупинимось на ролетах, треба поміняти ролети. Зробимо це також разом з вами.
Я вже повернулася з тренування, там я нічого не знімала, бо я і трошки соромлюсь, ну і взагалі на тренуваннях не до цього. Зараз буду пити свій колаген. Оце, до речі, ну, якби весь комплекс вітамін, який я приймаю, я майже, ну знаєте що, вітамін Д, наприклад, я вже допила, порожня пляшечка, вітамін, комплекс вітаміну Б я допиваю. І от якраз колаген також у мене, ну, ще не закінчується, але так, уже я чимало випила, скоро буде закінчуватись, будемо так говорити. Я хочу вам сказати, я намагалася витерти пляшку, тому що вона скрізь кришечку тут просочується і потім виливається не дуже гарно, але, ну, як змогла. Перла Хелса, я брала у них ось цей от рідкий колаген. Я хочу вам сказати, що він дійсно непоганий по смаку, тому що, ну, на колаген грішать тим, що, типу, його ж не всі можуть вживати, бо він досить такий специфічний. Ось цей от реально смачний. Я планую, коли я доп'ю ось цей от, то я все ж таки повторю, можливо, просто інший смак ще спробую, тому що в мене оце от чері, у них там є ще щось типу якихось екзотичних фруктів чи щось таке. Також з тренування їхала і от зупинилася, купила огірочки, дуже гарні. І знаєте, у нас оце в супермаркеті я спіймала себе на думці, що все ж таки набагато гірші продукти, саме овочі, фрукти, аніж от в таких якихось магазинчиках. Огірочки прям дуже гарні. Нам от на двох з Михайлом взагалі більше, ніж достатньо. Огірки він любить. Також взяла і абрикоски. Це більше люблю я, він таке, ну, практично не їсть. Теж дуже такі гарні, вони тверденькі, я такі люблю. Ну, тобто, ну, якраз серединка така. Я такі люблю, я взагалі люблю ще зеленіші. І взяла полуницю. Полуниця у нас уже смачна. Це Міша також буде їсти, тому взяла більшу таку упаковку. Насправді, досить все зараз подорожчало. Ось за оце це все я віддала трошки більше, ніж 300 гривень. Ну, таке собі, звісно, але що маємо, то маємо. Що ж тепер поробиш? П'ю колаген, а потім піду вже буду намагатися щось зробити з цими, з ролетами своїми. Я сподіваюся, що я зараз не відкладу це на потім, бо трохи стомлена. І все ж таки зроблю сьогодні те, як я хотіла. А може вже й зроблю завтра, не знаю, побачимо. Колаген в цілому радять якраз таки пити, коли ви займаєтеся спортом, одразу після фізичних навантажень. Це дуже гарно і на суглоби впливає, де й в цілому колаген для жіночого здоров'я. Це дуже і дуже корисно. Одна столова ложка я приймаю кожен день, дві я прочитала, що краще, ну там можна пити дві, якщо ви займаєтесь фізичними вправами. Він ось такий от, я не хочу перевертати, я думаю, ви розумієте.
Такий трошечки загущений, от як желе, яке тільки-тільки починає загущуватися. І на смак, ну, реально досить такий непоганий. Він специфічний, але абсолютно точно можна пити, і це не викликає якогось такого, знаєте, ну прям що, типа, а. Ні, ну, в цілому досить реально непогано. Я собі обов'язково повторю йому, тому що це повторю його. Можливо, зроблю паузу, коли його доп'ю. Там то, ну, також радять, але в принципі для жінок, ну, будемо так говорити, <laughs> 25+, то тут уже можна робити довшим курсом, тобто не на місяць приймати, а трошечки довше, тому 100% це не буде зайвим. Отак. Так гарно у мене вийшло, я оце, знаєте, виставляю зараз штатив. Ну, звісно, мені треба тепер ще один штатив, тому що, знаєте, що я подумала? Що я оце мені тепер для зйомки трошки нижче, трошки вище, мені треба постійно його піднімати, опускати, а це буде, ну, понятне діло, механізм буде псуватися з часом. Коротше, взагалі-то зараз займаюся, хочу зайнятися ролетами цими, поміняти їх, розпакувати. І буду пробувати робити щось із ними сама. А взагалі якось так, ну, все рівно гарненько так вийшло у мене, мені поки подобається. На вулиці вже насправді, я знову хожу туди-сюди, просто дивилася, чи нормально в кадрі. На вулиці, до речі, вже так, ну, трошки темніє, потім на камері цього не видно. Ну, взагалі в спальні просто я вже включила світло через те, що я нічого вже в камері, так, ну, світло треба, щоб хороше було. Але ще й стала напроти вікна теж, да? Не знаю, коротше, я ніколи <laughs> нічого такого подібного сама не робила. Я переживаю, аби я, знаєте що, нічого просто не зіпсувала. Якщо в мене не вийде самій, то тоді мені треба буде когось просити. І от оце буде найгірше, що, ну, якщо я зіпсую їх. Мені здається, я, до речі, вчора зробила на Епіцентрі замовлення. Мені передзвонили, сказали, відправка 30 числа, передплата 100 гривень, ну, тому що там якісь продавці ж різні бувають. Я сказала, ні, давайте, коротше, ну що це таке, 30 числа ж відправлять мені, а вчора 23 було, ну таке собі, да. Я вирішила, що нехай перезамовлю в когось іншого. Перезамовила, і мені вчора ж і відправили його. І от сьогодні я вже, тобто на наступний день, я вже його отримала. Взяла і брала у магазинчику, ну, на Епіцентрі Marketplace же ж такий збірний, а там був магазин Бігімот. І отак от вони виглядають. Ну, білі звичайні ролети я замовила, тому що мені білі і подобаються. І різні розміри. Один у мене 60 по ширині, один 50. Ну, я поміряла, звісно ж, все. Коротше, тепер все це діло залишилось тільки прикріпити.
Знаєте що? У мене було на режимі таймлапсу, я зрозуміла, що це просто буде вічно. Якщо мені вдасться це зробити, то я вам просто потім покажу результат. Бо тут, звісно, все дуже-дуже цікаво. Фух, ну, побажайте мені успіхів. Знаєте, які зараз думки у мене в голові? Що, ну, один із таких, ще один них важливих плюсів – це коли в тебе є чоловік. Ти не робиш такі речі сама. Одна вісить, але досить там, ну так, не знаю взагалі, чи правильно воно вісить, але вісить. Друга, ось ще поки ні. І це просто капець. Якщо чесно, я вже замахалась. От вам, будь ласка, які висновки приходять тоді, коли тобі доводиться оце стикатися з таким. Ну що, дорогі мої, привітайте мене. Не знаю, чи правильно, чи неправильно, чи там, <laughs> сподіваюся, буде головне триматися, але я це зробила. Поставила на день, уже захід сонечка, трошки так, аби ще світло було у кімнаті. Ну і, власне кажучи, ура! Тому що я промудохалась достатньо таки довго. І мені, якщо чесно, стало аж трошечки сумно, як ви зрозуміли, із зрозумілих причин. Головне, за що я зараз переживаю, Луня, це кішка, вона вже сюди прийшла. Ой, я дуже переживаю, щоб з цими ролетами не було, як і з попередніми. Вона через те, що їй там, типу, напевно, було не видно, вона їх просто обідрала. Ну, воно ж легко рветься, знаєте, якщо його кіхтиком зацепити, то воно дуже швидко і порветься. Та й, власне кажучи, так і відбулося. Тепер хвилююся, щоб з цими не було так само. І сподіваюся, що вони будуть триматися. Ну і що я вам хочу сказати? Розпаковку я сьогодні зняла.
Буде, я не знаю, чи влог вийде першим, чи все ж таки розпаковка. Побачимо. А також я дуже задоволена тим, що все ж таки там, знаєте, якісь мінімальні оці зміни зробила, і мені подобається тепер ось цей от фон у дзеркалі. Я буду уже готуватися, в принципі, ну як готуватися? Сьогодні дитини немає, він сьогодні у свого тата ночує, і я буду потихеньку там зараз піду змию макіяж, зроблю всі свої доглядові процедурки, ось цю от рутину, яку я дуже люблю, та й буду готуватися до сну. І завтра планую зняти відео-збиралку про, або, я так думала, або, знаєте, або зніму про фаворити, тому що давно не було фаворитів на моєму каналі, або зніму про збиралку і будемо розповідати, я точніше буду вам розповідати про, така ідея у мене була і свої недоліки і, ну, погані звички, може так. <laughs> Ну, коротше, от щось типу такого поговорити і, ну, фарбуватися паралельно. Тому, ну, підтримайте, будь ласка, да, якщо вам це актуально, і я буду точно знати, що да, необхідно знімати. Ну і, в принципі, я на цьому, напевно, буду завершувати свій влог. Я вам щиро дякую, що ви його подивилися. Якщо формат заходить, знову ж таки, ви знаєте, що треба робити. Найкраща підтримка і для просування, і будь-який коментар від 7 слів. Це буде прям величезним просуванням для кожного блогера. Це дуже-дуже важливо. Тому, якщо хочете підтримати мене, то я буду дуже вдячна. Ну і все. На сьогодні тоді це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!